Путіноїдам, рашистам здається, що вони ще міцні, що вони можуть ще воювати. І я бачив декілька думок, що і економісти вказують на те, що Раша може воювати там ще рік запросто з її там цими резервами, з її там фондами. Ну, це ніхто не може розуміти, скільки. Це розуміє Путін. Я зараз по Путіну бачу, що він починає дергатися. Оце його інтерв'ю в авто, потім з його відповідь Трампу на перемовини, на все. Він як ніхто не розу... він як ніхто розуміє, що зараз все на волоске повісло, тому що газового бізнесу вже немає, а нафтовий дуже міцно проряджається. І от хоче ли Путлер зараз війни? Хоче. Звісно, він хоче її припинення, тому що так як Н П З проряджаються рашистські, і я не можу казати деякі, деякі деталі, чому так і чому так влучно, но ми бачимо, що результат такий колосальний, те, що вже напів Н П З вже не працюють рашистських, все, а це крах для нього. Тому йому зараз потрібно шукати. І для тих, хто думає, що Путін такий міцний, оцей диктатор, і що він такий там потужний, що війна буде довга-довга, ми не, да, може затягнутись при определенных умовах, там допомозі Китаю, може. Но пам'ятаєте, там в історії були там люди, які були набагато крутіші за Путлера, це Македонський. Він вмер тільки від одного укуса комара. Так що все там не в наших руках. Це, ну, ми розуміємо, що випадок теж все вирішує. Ну, так, для віруючих людей можна сказати, що, що все в руках Бога. Ну, що Путлер зараз просто як дистрофік, і він худне і худне, ну, образно вираз, це зрозуміло. Це не зрозуміло рашистам, але це по деяким признакам, от там, по Н П З, по газовій жилі, нам должно бути зрозуміло, що робота проведена колосальна. Любой бажає дратись, коли він сильніший, коли він там, у нього получається бити. А коли йде відповідь, і така відповідь, яку дає Україна, то бажання у Путлера, ну, його немає, воно виражається на його обличчі. Що сама більш людина, яка зараз зацікавлена в тому, щоб припинена була ця війна, це Путлер. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.